Для початку роботи ми з вами нарізали, значить, 80, 70, 80 ниточок довжиною 56 см. Тепер ми кріпильним вузлом повинні їх закріпити на нашій основі. Вона у вас з картону, у мене ось така, з картону не було. Значить, урівнюємо края і починаємо закріпляти. Одна. Вкладаємо зверху. Друга гарненько поправляємо, щільненько кладемо. І так, дівчатка, ми кріпимо їх по колу. Так? Закріпили. Значить, я кріпити всі не буду по колу, я буду показувати вам, тобто наше коло буде ділитися на 8 таких окремих трикутничків, які ми будемо виплітати. Нам з вами потрібно взяти наші ниточки і відрахувати 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. 20 ниточок. Крайніх 4 зліва і крайніх 4 справа ми відкладаємо. Ми відкладаємо. Ми будемо зараз працювати із 12 нитками посередині. Перераховуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ми зараз будемо ділити їх також на певні три кучки. В кожній повинно бути по 4. Тобто ці крайні ми взагалі прибрали, взяли 12 і ділимо їх на 4 кучки таких. Значить, все, що я буду вам зараз показувати, це лише тренувальні вправи. Вам потрібно вдома це саме зробити і потренуватися на ось таких діляночках. Нікуди гнати вперед не потрібно, виконувати наперед не потрібно. Я вам говорила, що завдання буде тренувальна вправа. Цю тренувальну вправу, коли ви проробите, вам потрібно буде відфотографувати це і прикріпити у Classroom. Тож, починаємо. Ну що ж, починаємо. Перед нами наших робочих 12 ниточок. Значить, ми їх, давайте ділимо по 4. Давайте так, перші 4 ми взяли, ці трошки відділили. Взяли ось перші 4, ці взагалі сховали. Беремо крайню праву Кладемо її поверх двох. Всі побачили, так, поверх двох. Тепер беремо крайню ліву, вона, кладемо сюди зверху, підводимо під дві і ось таким чином плетемо квадратні вузли. Затягуємо. Починаємо, тобто з правої. Раз. Далі тепер кладемо ліву, так само зверху на дві. Беремо праву, кладемо ось так на неї, всі побачили, на неї. Потім припіднімаємо, тобто ось так сюди ми її виводимо, так, щоб зручніше було. І затягнули. Ось такий в нас перший вийшов квадрат. Далі беремо наступні 4 ниточки. Цих елементів вони будуть повторюватися, тобто достатньо їх просто вивчити, оці основні, і все. Беремо наступних 4, знову починаємо з правої. Перша кладеться на 2, потім береться ліва, припіднімається і ось в цю петлю з-під низу продівається. Тепер беремо ліву так само, кладемо поверх двох, припіднімаємо сюди. Так, зробили. Наступний ще четвертий. Так само спочатку праву кладемо, цю зверху, припіднімаємо. І так само ліву. Поверх цих двох кладемо ліву, беремо праву, кладемо ось так поверх, припіднімаємо і зав'язуємо. Ось такі перші в нас вийшли 4 квадратних вузла. Далі ми тепер будемо йти на спад. Відкладаємо з одного боку 2 і з іншого відкладаємо також 2. Тепер у нас виходить, що буде 2, типу як квадратних тут і тут. Ці відклали, робимо те саме. Беремо спочатку крайню праву, Кладемо поверх, цю зверху на цю кладемо, припіднімаємо дві і ось сюди витягуємо у вушко. Починаємо затягувати. Так само беремо крайню ліву, кладемо поверх, припіднімаємо сюди у вушко, протягуємо і зав'язуємо. Те саме повторюємо з цими чотирма. Спочатку беремо праву, кладемо поверх, цю зверху, припіднімаємо, тобто ось сюди ось нам потрібно зайти. Ось. Затягнули і тепер ліву так само поклали. Раз, два. Так, все. Ось тепер так. Так, тепер знову прибрали по дві і працюємо з чотирма ниточками. Так само праву першу підплели, пальчиками цими тягнемо ніби вниз, затягнули, тепер крайню ліву. Ось у нас такий трикутничок повинен вийти із цих 12 ниточок. Ось таку тренувальну вправу вам потрібно зробити вдома, потренуватися, щоб у кожного вийшов такий трикутничок. Обшивати ми його потім, це буде вже наступне завдання, коли ми вже в класі потренуємося ось такі робити і вже будете вміти.